Для розвитку дитини у Стрию відкрили соціальний клуб «Мама-центр». Ініціатором створення такого виступила молода мама Віра Дячок. Кілька разів на тиждень у мама-клубі відбуваються цікаві навчально-розвиваючі заняття для малечі. На одному з них побувала і Марічка Ходовицька.
Ще у 2008 році у Стрию відкрився «Мама-клуб». Однак проіснував цей центр менше року. Друге народження та офіційне представлення організації для батьків з маленькими дітьми відбулося через 2 роки. Організатором такого родинного клубу є Віра Дячок. Вона сама мама, окрім того, що виховує двох своїх діток, встигає дати науку іншим малюкам.
На занятті для дітей є почергово там дрібна моторика, це є заняття з пальчиками, потім рухливі і спокійні ігри, коли вони читають, коли вони дивляться і працюють ніжками. А матеріал для заняття ми беремо все підручне. Тобто, якщо у мене вдома є там кові стаканчики, ми їх використовуємо, пляшки, пляшечки від йогуртів, ми їх використовуємо, йдемо в ліс, збираємо шишки. Мій тато столяр, і він обрізки дерев'яні мені гарненько їх заточив, дав, і це є в нас дерев'яний конструктор.
Заняття у мама-центрі зазвичай тривають 1 годину. Всі уроки відбуваються в ігровій формі. До прикладу, сьогодні малюки зі своїми матусями та бабцями бавилися в цікаві та смішні ігри. Малята кукурікали, куткудакали, співали, танцювали і навіть малювали. За допомогою елементів, з яких виконували аплікацію, діти вчили кольори та геометричні фігури. Кожен з учасників виготовив власний поїзд, на якому дітлахи вирушили до імітованої ферми, де знайомилися зі свійськими тваринами.
Ого, у гаю пасуться кози? Ні. Не кози?
Проте це далеко не все, на що здатні організатори мама-центру, адже тут так само відбуваються уроки з дошкільнятами, яких готують до першого класу за усіма сучасними стандартами. Аби дітки хотіли здобувати ази шкільної науки, матері й педагоги влаштовують прогулянки по місту та справжні екскурсії. Але це ще також не все. У родинному клубі вчать малювати та танцювати.
Малювання – це є досить такий тривалий процес, більше години часу, і діти вже повинні бути зорієнтовані на працю і мати таку певну посидючість. От. Якщо це танці, то група вже може складатися з більш молодших діток, наприклад, від 3 років. Малювання в нас проходить за монар-технологією. Це така технологія, яка Базується на тому, що кожен може навчитися малювати так, як читати і писати, тому що малювати можна з різних, складаючи з різних фігурок, наприклад, трикутників або кола, різних ліній. І так виходить, наприклад, ціла картинка.
Серед відвідувачів центру є єдиний поважний малюк. Звати його Маркіян, і він один з перших, хто прийшов до центру. Зараз йому минуло вже 2 рочки. Мама Віра тішиться, що її синочок навчився виразно та чітко говорити, а також гарно малювати. Жінка зізнається, що не завжди є кому відвести Маркіяна на заняття до мама-центру, але хлопчик вже від ранку нагадує їй про уроки.
Ми прийшли, почули, як співають, там зарядки з маленькими зовсім маленькими дітками робили. Дітки дуже гарно себе розкуто на сцені поводили. Нам це сподобалось, ми вирішили ходити. І від того часу ми як прийшли перший раз, ми весь час ходимо. Це він вже знає, що понеділок, четвер це йде в мама-центр. Іноді кажу: о, сьогодні ми йдемо в мама-центр. Так, мама-центр. І він вже мені цілий ранок нагадує: мама, мама-центр. Кажу, з'їж кашку, підемо в мама-центр. І він вже їсть кашку і готується йти в мама-центр.
А тобі подобається, Маркіянчик, сюди ходити?
Так.
А от батьки дітей приносять іграшки, предмети для рукоділля та художньої творчості, а ще купують чай, водичку та печиво, якими пригощають маленьких чудо-учнів. Зараз організатор родинного клубу Віра Дячок хоче відкрити групу для найменших, це малечі до 3 років. Окрім того, усім молодим парам пропонує приходити на консультації та спеціальні лекції, які допоможуть правильно підготуватися до народження дітей. Запрошує пані Віра і на уроки гімнастики для вагітних жінок, а також тих, які щойно народили. Уроки